Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, за допомогою Збройних сил України ми маємо можливість зробити і допис, і поширити в соціальних мережах. Хоча Facebook далі блокує мою сторінку, одну то взагалі ліквідував, а другу сторінку блокує вже більше як півроку, блокує мою другу сторінку. В групі є, але всі фотографії, всі мої дописи, коментарі видалили з груп. Чотири групи. Ну, так що маєте на увазі, бачите, але, ну, типу, всі хочуть, ну, щоб я відкрив ще одну сторінку, але я рахую, що рано пізно другу сторінку я роз... першу ту основну сторінку я розблокую, за другу сторінку не знаю. Але от така ситуація, бачите, що коли робиш дописи, поширюєш і пишеш по суті, розумієте, ясно, недруги України, які замі-, як то, замішані в корупції, не хочуть, щоб їх розоблачали, вони стараються різними способами, і ясно, що підключають Facebook, щоб заблокувати або ліквідувати сторінку. Але тут не з тої сторони, як то не та мета зараз зробити той допис. Допис, основа тому, що вчора вийшла скандальна стаття в Таймсі Сімона Шустера про те, що, ну, в основному стаття посвячена е, Зеленському, що він одна людина, яка хоче перемоги і домагається всіма силами, щоб Україна, ну, була деокупована, деокупована від Раші, Російської Федерації. І вона так все побудована, що хтось мусить бути крайній, а крайнього ясно, що хочуть зробити генерала Залужного. Шукає заміну, одне за заміну має, то там кандидатура там такий Сирський, командуючи сухопутними військами. Ну, ясно, що ну, він і людина Єрмака, чи тим приближених до Офісу президента. А ми всі знаємо, Офіс президента зараз повністю перебрав всі функції як Кабміну, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, все йде через Офіс президента. Розумієте, Офіс президента має бути допомога президенту, а зараз всі повноваження там повністю вирішується в Офісі президента. Вся політика, все замикається, вся внутрішня і зовнішня політика держави замикається в Офісі. Ясно, що навіть у тому в телебаченні Йде тільки сугубо там за офіс, офіс, офіс. Ми знаємо, такого був радник Арестович, який, з, можна сказати, останнє слово, що зганьбив Україну і зганьбив то міністерство, і взагалі все зганьбив. І так само офіс. Але тут сканда-, ті скандальні статті, вертаємося до скандальної статті. Розумієте, чому та стаття вийшла? Вона вийшла, бо тому що е, півроку за півроку рейтинг Зеленського впав більше як шістнадцять відсотків. І скоріше, що от, перебу, ну, пере, пере, якщо перезимуємо зиму, я думаю, що перезимуємо, але рейтинг, я думаю, що впаде, я думаю, п'ятдесят відсотків то мінімум, бо тому що після, якщо буде воно далі продовжуватися війна, а війна, ясно, що буде продовжуватися, треба шукати крайнього. І, ну, ясно, що і будуть і проблеми з теплом, з світлом, з газом, може, і так далі. І ясно, що шукати заміну треба, ну, на когось спихнути, а спихнути треба на генерала, все, через нього ми не декупо-, не деокупацію не зробили нашої країни, не звільнили територію і так далі. Але суть не в тому, суть е, в тій статті, бачите, хочуть вигородити е, Зеленського, а принижити Збройні Сили України. І, ну, ясно, на чолі Збройних сил України керує головнокомандуючий Залужний, Валерій Залужний. І чому от я зараз роблю таке з тих пару слів, хочу сказати, розумієте, тут не треба шукати в Залужному, бо тому що якби не Залужний і його команда, розумієте, не знати, яка би була ситуація, я би не знати, що я міг зараз зробити той допис наживо. А ну, завдячуючи Залужному і Збройним силам України, розумієте, я роблю той допис, і тому якраз зараз ну, хочу декілька слів сказати. Перше, розумієте, за корупцію. Корупцію я вже за тридцять років, ну, двадцять сім років публічно, я виступаю, що так як корумпована Україна, ну і зараз, і тому зараз ті всі і бюджети і так далі, навіть і Америка, всі хочуть, як то казав, прозорості витратити кошти. Ми знаємо, що зараз бюджет України в основному дотаційний, без допомоги Євросоюзу і Америки, там суттєво Америка допомагає з бюджетом, як бюджетом, і тому що не було би коштів на утримання нашої держави. Основне на Збройні сили, ну і тих чиновників, які є, тих міністерств і так далі.
І тому суть в тому, а от, розумієте, навіть е, зараз от по тих ситуаціях, які опублікують, що основна суть в тому, що е, бюджет розкрадають, і е, от навіть Міністерство оборони, ви розумієте, ми, ми читайте от мої дописи, твіти е, в телеграм-каналі, в ютуб-каналі, е, в, в Тіктоку, де ще не мене не заблокували інстаграми, от в коментарях, якщо не в допис, то в коментарях, е, про те, що, розумієте, мільярди, мільярди зникають з, з допомоги, ну, з бюджету Міністерства оборони. Ну, там, і сам більше накрутки і так далі, і багато, ну, пропадає. Навіть, ну, і та сама допомога, яка йде за кордону, теж зникає. Ну, читайте мої дописи, твіти і пости. І все побачите. Не буду зараз робити акцент на тому, але я що хочу сказати, розумієте, Зеленському не вдасться, навіть кажуть, не, не критикувати, зараз не можна критикувати головнокомандуючого. Головнокомандуючого не критикую, але президента України критикую ще до е, перше, попередніх президентів критикував, бо тому що корупція як була, так є корупція. І, але саме більше той стан, воєнний, воєнний військовий стан, коли війна є, і ще собі вони дозволяють красти, і та корупція є, розумієте, то просто всього-навсього, ну, дивується, наскільки та система прогнила. І ясно, що ту систему міняти треба. І ясно, що вибори потрібно, тільки не воєнний стан, але якщо, але якщо війна буде продовжуватися, треба міняти, бо тому що далі так неможливо, щоб так розкрадати і грабити навіть свою армію, коли волонтери, кожен українець старається допомагати чим може, а ті чиновники з Міністерства оборони, починаючи, ну, з колишнім міністром Резніковим, чому він його не притягує до відповідальності? А ми знаємо ті яйця та картоплі і так далі. Ну і от попередні мої дописи читайте в телеграм-каналі і так далі, в коментарях, я, я підкреслюю, наскільки розкрали ту армію. І розкрадає далі, продовжують розкрадати, ті націнки роблять і так далі. Розумієте? Так що, розумієте, ми повинні зараз всіма зусиллями далі підтримувати е, Збройні Сили України, особливо головнокомандуючого Валерія Залужного, щоб він міг е, далі керувати армією і звільняти, доокуповувати нашу територію, і щоб не тільки зараз і Донбас, і Крим повинен бути Україна і українським.
Так що всі зусилля ми робимо для того, щоб Збройні сили підтримати. Підписуйтесь на мої канали. Facebook, я думаю, що рано чи пізно сторінка буде відновлена. Щастя, здоров'я вам. Дякую за те, що ви слухаєте, що ви поширюєте, підписуєтесь на мене. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Дякую за увагу. Будьте здорові.